Одною з нагальних, напевно, проблем, які є, це інтеграція України і з Європейським Союзом, і з НАТО. І ми випустили кілька чисел, присвячених саме цьому, що і пробуємо донести якнайширшій публіці.
Те, що ми хочемо зараз представити, про що ми хочемо зараз з вами подискутувати, це система безпеки України. Ми зараз тут сидимо в цьому залі, і нам видається, що війна – це щось таке, що десь відбувається там у телевізорі. Коли ти бачиш в телевізорі, що 20 тисяч китайців, чи хтось там в Донецьку, десь там щось підірвалося, це, на жаль, перетвориться в абстракцію. Ми пробуємо людей, то, що називається, опритомнити. Якщо ми думаємо, що те, що там відбувається зараз в Донбасі, не прийде сюди, то це наша ілюзія з одної сторони, а з другої сторони це наша допомога тим окупантам, котрі можуть сюди прийти. І кожна світова війна починається не з фронтальних війн, а розпочалося з Ефіопії, де почалося з Іспанії, тобто бокових війн. Та як зараз, якоюсь мірою, ця війна в Україні, війна в Сирії, війна в Ізраїлі, Газа і Ізраїль – це флангові війни. Та війна, яка зараз є, ті конфлікти, які зараз є, вони були закладені ще в кінці 19 століття. Домінантом історичним в кінці 19 століття була Британська імперія. Британський геополітик сер Джон Маккіндер, оглянувши територію довкола Британської імперії, почав вираховувати, а де ж головні супротивники, які можуть бути, так би мовити, певною небезпекою для Британії. І побачив він їх в тому, що ресурси, великі ресурси, можуть поєднатися із інноваціями. Великі ресурси – це російська безмежна імперія, а інновації – це молода націоналістична Німеччина. Що робити? Запитали достойна королева Вікторія. Розрубати, була відповідь сера Маккіндера. Як розрубати? Подивилися на карту Європи і знайшли цілу купу маленьких народів, бездержавних. Сказали, надати їм незалежність. І одною з цілей війни Першої світової, крім всього іншого, було саме створення санітарного кордону між Німеччиною і Росією, що, до речі, повторюється до нинішнього дня. Звичайно, польські патріоти, українські патріоти, угорські патріоти сказали, що такі там все нормально. Це ми патріоти, наші січові стрільці, та ми, та сьо, та те, червона калина, піднімемо, опустимо, ну все таке і далі. Повний набір. Англосаксонський світ був абсолютно не проти того, щоб постала богоспасенна Україна, як незалежна країна.
Тільки ми на то не спромоглися. Бо коли на переговори в Парижі з польського боку їхали достойні дипломати, аристократи, то від України їхало кілька недовчених гімназистів. І розмова не получалася, як кажуть. До якості обраного нами парламенту разом з козаком Гаврилюком. Як він буде говорити з Меркель? Що хотіли ревізіоністи Сталін з Гітлером? Ліквідувати цей санітарний кордон і знову склеїтися. Або я завоюю того, або той завоює його, кожен з них думав собі. Американці перейняли цю традицію. Теж всіми силами докладали, щоб між тими двома, між Радянським Союзом і між вже не Німеччиною, але там, скажімо, Європою, рудиментом, рештками того. От був цей санітарний кордон, який не давав можливості зліпитися технологіям і ресурсам. Якщо ви добре подивитеся на поведінку мадам Меркель, наприклад, щодо того, як вона з натуги, з останніх зусиль пробує зрозуміти Путіна, то ви побачите ту саму тенденцію. Ми знову маємо нову Антанту, яка складається з англосаксів, плюс оцей дрібненький санітарний кордон від Туреччини до Фінляндії з Україною разом. Це союзники. А ці пробують зрозуміти всіми силами господина Путіна. Ми дуже часто маємо таку ілюзію, от Путін – це якийсь маньяк. Щось у нього з головою пороблено. Ні. Путін нормальний. Путін є тільки... Він не є людиною. Він є функцією на вершечку піраміди. Можна цю людинку маленького чоловічка 1,68 м забрати звідти, так другого поставлять. Піраміда не залишиться. Тобто, якщо ми хочемо залишитися тут, а не бути включені у це безбрежне море Російської Федерації, ми повинні виконати три завдання. Перше завдання – це добитися інституційної безпеки. Інституційна безпека – це функціонування, але функціонування інституцій в Україні. Державних, недержавних, всіх. Тому що Путін після 2004 року вижирав інституції зсередини. Суд, армію. Тобто в 2015 році планували, що він так підійшов би до українського СБУ чи до армії, так взяв пальчиком, воно б розсипалось. Воно терміти Путіна вижерли би їх зсередини. Друге, Це економічна безпека, тобто асоціація з ЄС. Тут дуже важливе слово «з ЄС», а не в ЄС. В ЄС ми зараз інституційно вступити не можемо. Але наповнити змістом нашого всі ці інструменти, які в нас є, це є наше друге завдання. І третє завдання. Є ще питання чисто військової безпеки як безпеки. Ми вступити в НАТО зараз не можемо. Ми повинні наповнити реальним змістом співпрацю з НАТО. І залишиться тільки один пункт, який ми не зможемо реалізувати. Спільна оборона, п'ятий пункт. Спільна оборона території. Ми дійдемо до нього, коли ми стандарти всі підтягнемо. І якщо виконаємо ці от три завдання. Відбудуємо державу, перестанемо імітувати економічну співпрацю з Європейським Союзом, бо нас, як в Росії трошечки, щось у нас є від росіян. Свирепость русских законов полностью компенсируется их полнейшим неисполнением. Ми підписуємо документи, і нам здається, що можна їх абсолютно не виконувати. А це треба реально виконувати. Сусіди поляки виконують, а ми чомусь ні. Ну і співпраця з НАТО.
Основний посил полягає в тому, що для того, щоб зрозуміти, що в нас з нами відбувається, це в контексті цієї війни з Росією чи в якихось інших контекстах, треба подивитися на цю ситуацію трошки дальшої перспективи. І тоді все це виглядатиме трошечки інакше і знайде своє певне пояснення більш логічне, не таке алогічне, як ми інколи бачимо, коли дивимося на нібито непояснимий напад на нас путінської Росії.